Мене є дані 2020, не 23-го, 2018 року, оскільки в 23-му році, ну, такі дані проводилися, але вони, можна сказати, такі спірні, бо у нас в Україні військовий стан. Тому тільки 3% населення України від 15 до 60 років, це я хочу вам сказати, мали повноцінний руховий арсенал, повноцінну рухову базу. 3% із опитуваних. Опитування відбувалося десь близько 1500 людей з різних сфер. Тобто воно відповідало статистиці, тому 3%. А якщо брати взагалі рівень рухової активності, то 64%, я точно пам'ятаю, це цифри в 2018 році, вони не відповідали взагалі нормі.